Безперервна допомога на фронт. 15 прикарпатських бійців, що недовзі поїдуть на передову, отримали медикаменти та провізію від небайдужих підприємців. Вояки вже були в зоні АТО, тож не щуток знають, на війні гостро бракує не лише амуніції, але й ліків. Тому бізнесмени закупили для них жгути та цилок здороговартісний дороговартісний препарат, що миттєво зупиняє кровотечу. А зараз я дізнався про те, що наші хлопці з цього, скажемо, спецпідрозділу збираються теж туди знову і вирішив допомогти тими. Скажімо, тим необхідним, що може врятувати їхнє життя. Купили близько 100 штук жгутів і 100 штук гелокса, Але сьогодні ми передамо десь 20. Ну, від від тої кількості скільки їде для того, щоб ну вони могли аптечки, скажімо, скомплектувати. Підприємець Світлана Оришко каже, значно практичніше передавати допомогу конкретним бійцям, аніж надсилати гроші на банківські рахунки, адже кошти розпорушуються, а подекуди і не надходять за призначенням. Тому вирішили допомагати невеликим групам солдатів, попередньо узгоджуючи, що їм знадобиться на передовій. На самих початках ми не знали, як ми можемо допомогти, і ми допомагали е е коштами, але не завжди. Ці кошти доходили до адресатів, тому ми шукаємо тих людей, які є маленькими групками, і попередньо з ними зв'язуємося, знаємо їхні потреби, які в них є. І якщо ми знаємо, що вони швидким майбутнім вони йдуть туди в зону АТО, ми ці потреби їхні задовільняємо так, щоб вони мали якісь матеріальні ресурси. Відтак підприємці закликають своїх колег активно допомагати армії. Мовляв, якщо кожен зробить свій внесок, вдасться дуже швидко забезпечити бійців усім необхідним.